Москва згоріла і втонула.
О, ходять чутки, принаймні я десь таке чув, що більшість глядачів на Ютубі перемикають відос, який увімкнули вже через п'ятнадцять секунд. Таким самим псують статистику автору відео, а алгоритми відмовляються просувати відос в рекомендації. Але це не точно. Все? Перемкнулися паскудники. <laughs> Ну а тепер ми з нормальними людьми можемо продовжувати. Я для вас за весь період існування каналу зробив цілих шістдесят випусків ігрових новин.
Це курва його мать дофіга.
Це багато. Проаналізувавши свій контент, я зробив висновок, що я став таким, як всі. Просто якийсь інформаційний ресурс, який дуже неважко знайти на теренах цього величезного майданчика. А у нас тут, до речі, на хвилиночку, хто не помітив, ігровий канал. А ігри це в першу чергу, ну, розваги. Я навіть почав проводити стріми. Вони поки що не дуже катять на розважальний гумористичний контент, але я намагаюсь працювати над цим питанням.
Не розкисай.
І сьогодні я вирішив запустити нову експериментальну розважальну рубрику. Ми в ній будемо з вами глузувати, знущатися, рофлити, називайте це як хочете, з ігрових фактів, новин та персонажів, які в цьому приймали участь, читати між рядків подій, які відбуваються в ігровій індустрії тощо. Але нічого пов'язаного з об'єктивністю в цих матеріалах не буде. Це будуть мої хворі думки і міркування, на які я дивлюсь під гострим, як прийнято говорити, кутом.
Боже, яке кончене.
Але кут, ймовірніше, буде тупий, а не гострий. Я, до речі, не претендую на звання найкращого коміка світу або актора, але почуття гумора маю, хоч і напрочуд специфічне. Тому, якщо вам сподобається моя ідея, то з вас підписочка, вподобачка та коментар. Це обов'язково для просування першого крінжового, необ'єктивного і, можливо, навіть вийде дотепного ігрового дайджеста. Я не хочу витрачати зараз ваш час і задрачувати вас там посиланнями на Discord, Twitch, типу кинь мені донат, підтримуйте зе ес у. Я зроблю це, коли ви не будете очікувати. Десь всередині відео. Хе-хе-хе. А тепер обережно не розлийте собі на яйць, на, на ноги гарячий чай та не вдавіться, що ви там збираєтесь споживати. А ми будемо починати. Приємного перегляду. двадцятого жовтня на непорозумінні, яке випадково прилипло до чобота дорослих консолей Nintendo Switch, вийшов рескін гри дев'яностого року з назвою Super Mario Bros. Wonder за дуже невеликою демократичною ціною, лише якихось нікчемних дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це, до речі, платформер про сантехніка Маріо, хто ще не в курсі подій.
Так, за дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Головний герой тут знищує істот з хворої уяви розробників. Критики, мабуть, теж курнувши, взяли та й оцінили гру, так вирішили просто побавитися в дев'яносто три бали. Зазначивши, що всіх вже замахали ці ваші Call of Duty, Alan Wake, Резиденти, чи в що ви там граєте. Ось він, справжній шедевр всіх часів та народів. І охрестили іграшку кращою з часів НЕС. Курили журналісти, мабуть, всі разом, бо дев'яносто сім відсотків з них порекомендували гру до проходження. Мабуть, тих, хто увійшов, залишив шістдесят три відсотки, не рубануло чи що, чи не вистачило на всіх, хто його зна. Та і я на НЕС щось не можу пригадати ігор, які коштували шістдесят баксів. Розробники містобудівного симулятора Cities Skylines напередодні релізу, який, до речі, вже відбувся двадцять четвертого жовтня, вирішили порадувати фанатів серії, особливо тих, хто зробив попереднє замовлення, і оголосили, що гра працюватиме в тридцять еф пі ес і в ній буде дуже погана оптимізація.
You serious?
А можливо, оптимізації взагалі не завезуть, ще невідомо. Та й взагалі ці чуваки з Colossal Order сказали, що для ігор такого жанру тридцять кадрів достатньо. Ну нафіга вам більше, це що вам, Counter-Strike чи що? Ну а з продуктивністю вони порішають там колись, ну там попізже, короче.
B E A beautiful.
Клас, красунчики! Перед релізом третьої частини скажіть, будь ласка, ну капець ви вередливі, вам що чотирнадцять еф пі ес не вистачає? Подякуйте взагалі, що гра запускається, а то вам ще оптимізацію подавай, кляті невдячні істоти. В Microsoft продовжують мріяти про відродження заіржавівших проєктів Activision Blizzard. На цей раз їхнє око зачепилося за мобу Heroes of the Storm від Blizzard. Хочуть зробити свою відповідь Dota та League of Legends.
Це фантастично.
шістдесят дев'ять мільярдів, звичайно, відбити важко і потрібна якась онлайн-помийка, з якою можна рубати капусту швидко, але ж у вас вже є класний конвеєр у виконанні вашого коріша Бобі Котіка з назвою Call of Duty. Він його налаштував, здається мені, як потрібно. Вам що, мало? Та й взагалі-то після відродження Battletoads, може, вже не треба більше нічого відроджувати, а? Ну, будь ласка. Геніальна корупційна схема під назвою Star Citizen, над якою працюють шахрай, е, спеціалісти зі студії Cloud Imperium Games, нарешті може доповзти до релізу. Але не вся. Нагадую, що цим чудовим людям вдалося зібрати донатів від гравців на суму понад шістсот мільйонів баксів на розробку гри. І таким чином цей витвір мистецтва став найдорожчою грою у світі. Так от, космічна машина з викачки бабла з наївних геймерів отримує сюжетну кампанію з гучною назвою Squadron сорок два.
Добре, що не Гудрон сорок два. І розробники викотили навіть трейлер з цієї кампанії тривалістю аж двадцять шість трясця хвилин.
І я офігів, Валера.
Ну зрозуміло, у великої гри все має бути великим, навіть трейлер. Цікаво, а скільки мільйонів було вкинуто в гирло виробництва цього відео, в якому купа відомих акторів, а якість сі джі ай графіки доволі непогано. Чи це на рушії гри? Та ні, не може бути. Ну в будь-якому випадку, якого біса так довго ви це висираєте? І чому так дорого? Тільки но згадав про гроші, що треба за угоду відбивати якомога швидше. І тут хуяк, ігри від Activision подорожчали в Steam. Яка несподіванка! В деяких регіонах ціна підскочила лише на якихось нікчемних дві тисячі триста сім відсотків. Але нічого страшного, да? Наприклад, бандл колди Modern Warfare три в Аргентині коштував тисячу п'ятсот шістдесят песо, а тепер за нього треба викласти тридцять шість тисяч.
Я вас в конце разговора нахуй посилав?
Конечно.
Тоді нічого не змінилось, ідіть нахуй по-прежнему.
Вибачте, шановні носії гаманців, ігри — це просто бізнес, а маленькі інді-компанії Microsoft ну дуже потрібні кошти. Чи це може ви перед виходом котика на пенсію вирішили йому подарувати ще кілька мільярдів в похід? А Філя Спенсер, в свою чергу, в своєму інтерв'ю зі сльозами на очах розповідав, що на Xbox, як на PlayStation, не буде ексклюзивного контенту та інших привілегій, а всі гравці будуть рівні і буде справжній чесний паритет серед геймерів. Ага, трясся, попалися. Я ж казав, що момент буде неочікуваний. Ану швидко протисніть вподобайку, підпишіться на обидва мої канали та на Twitch. І до Discord серверу не забудьте доєднатися, а то я зараз вимкну зображення. Отак, хоп. Все? Готово? Тоді продовжуємо. А, ні, ще коментар напишіть. Чи ви думаєте, я забув? Ні, я все пам'ятаю. Ну окей, донатьте на зе ес у, це набагато важливіше, ніж це лайно, яке ви зараз дивитесь. Ну а якщо є гроші, то не будьте жлобами, киньте грошей на нормальну веб-камеру. Я буду вам за це безмежно вдячний і зможу покращувати для вас контент. Дякую. Але ж в очах Філа видно, що йому хотілося б, щоб так було, щоб помститися Джиму Райану, який уклав купу угод на ексклюзивність. Але рішення суду йому не дозволяє це зробити, на жаль. Тому Спенсер волає, що на П К, Xbox, PlayStation, Nintendo, телевізорах, мобілках, мікрохвильовках, тостерах та пилесосах, всюди, де запускатиметься трясця ця колда, вона буде однакова і ніяких ексклюзивностей, тільки графіка буде відрізнятися. Його хоч відкачали після цього інтерв'ю, покажіть нам його, будь ласка. Він, мабуть, постарішав років на десять за п'ять хвилин після такої потної промови. Західні ігрові видання відкопали на теренах мережі трейлер хорора Don't Scream, в якому обов'язкове використання мікрофона. Якщо гравець закричить під час ігрового процесу, то він одразу програє.
Але там нічого не сказано, чи можна псувати повітря в кімнаті, чи скрипіти зубами від жаху, чи хрумтіти пальцями на руках чи ногах. А мікрофон не почує, як волосся піднімається на сраць. <coughs> Да, я придумав лайфхак, як можна кричати і не програвати. Слухайте, треба підключити мікрофон і поставити його гучність на один відсоток. І можна волати, щоб аж стіни рипіли. А гра подумає, що ви так дихаєте.
Вау!
Клас, ставте лайк, я до цього довго працював над цим глічем. Не встиг ще задубіти молодий труп Assassin's Creed Mirage, як в мережі з'явився жахливий злив з наступної частини франшизи, яка має кодову назву Project Red. Її події мають розгортатися в часи феодальної Японії. Старший сценарист серії про асасинів П'єр Бордо, ой, Будро, перепрошую, випадково виклав на своїй сторінці в LinkedIn арт дівчини, ім'я якої на Ої. Жах якийсь, це просто зухвалий спойлер. А інсайдер, який спеціалізується на Assassin's Creed, зазначив, що ім'я до релізу можуть змінити. Уявляєте? Змінити! Як було з головним героєм Assassin's Creed Valhalla. Ох, ці кляті хитруниці Ubisoft. Постійно хочуть наїбати гравців. Не знаю, як ви, а я тепер спати не можу, знаючи, як звуть головну героїню наступної частини Асасінів. І я вимагаю змінити її ім'я. А інакше, а інакше, я, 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 я не буду купувати цей заспойлерений шлак, отак.
Отакий хлопака.
Треба, мабуть, зробити ще петицію, щоб цього покидька покарали, а ім'я обов'язково змінили. Як таких негідників взагалі земля носить? Геймери на релізі закидали лайном Souls-like Lords of the Fallen за його жахливий технічний стан, але це не завадило видавцям продати мільйон копій гри лише за десять днів. Тепер ми з вами знаємо точну кількість лайнож... <clears throat> тестувальників.
Що я можу сказати? Це.
Розробники зі студії Hexworks розповіли, що знають про те, що випустили повне лайно, але обіцяють виправити всі технічні проблеми найближчим часом. Є тільки одна умова – гроші вперед трясся.
Їбануті, що тут ще сказати?
Коли цей найближчий час, також невідомо. Можливо, коли повернуться з навколосвітнього круїзу? Хоча ні. Один патч вони нібито вже народили з номером один крапка один крапка двісті двадцять чотири. І судячи з кількості цифр в його назві, таких буде ще не один. Відбувся реліз кіберпанкового екшену ghostrunner два, і він вийшов такий чудовий, такий чудовий, що рука не повертається його обісрати. Ех, а як же бути? вісімдесят балів на Metacritic, це ж вам не шубу в труси заправляти. А от коли я дізнався, що над українським перекладом цього проєкту працювала фінська компанія Localization S E E Languages, яка виявилася насправді руснявою, а просто релокувала з боліт. При цьому вони винаймали для роботи українців, то мені прямо одразу закортіло пограти в цю хуйню і написати який-небудь чудовий відгук в стімі.
Ні. Насправді ні. І вам рекомендую поміркувати над цим. Нова G T A шість буде такою технологічною, крутою і реалістичною, що Red Dead Redemption два на її фоні буде просто смердючою інді-недоробкою. Про це розповів інсайдерський портал Rockstar Mag. Розробники акцентують велику увагу на проробці води. Це в них якийсь фетіш. Вода в G T A шість буде мега реалістичною, що навіть справжня вода вам здасться не такою гарною, як вода в новій G T A-шці. І, мабуть, Digital Foundry після релізу буде порівнювати воду в G T A з водою в справжньому океані, там замірювати F P S та інші справи, які вони там роблять. Сподіваюсь, в реальному океані не будуть просідати кадри.
Що ти верзеш?
Погодні умови також будуть краще, ніж ті, що ми бачимо на вулиці, а також пошкодження автомобілів. Вони будуть більш реалістичними, ніж були в G T A п'ять. Ні-ні-ні-ні-ні, Rockstar, це жахливе недопрацювання. Вимагаю ще вісімнадцять років розробки і зробити пошкодження транспорту хоча б такими аркадними, як в BeamNG Drive.
Що ти на мене дивишся?
А то дощ реальний, вода також, а машини що, з минулого століття? Я таке за сто баксів купувати відмовляюсь. Працюйте краще, краще трясся і швидше. Ком'юніті-менеджер фінської студії Remedy запевнив гравців, що Alan Wake два працюватиме відмінно на консолях, не так як на П К. Бо П К козаки — це заможні люди, і вони можуть собі дозволити грати з будь-якою оптимізацією, навіть якщо її там немає взагалі. Він, мабуть, поговорив з Тодом продам шмат лайна за full price Говардом, і вони зійшлися на думці, що просто треба П К попотужніше, щоб все йшло нормально. Але ж ні, він запевнив гравців, що на консольках гра працюватиме добре. Буде два режими: тридцять F P S та шістдесят F P S. Навіть на Xbox Series S гра працюватиме. А, працюватиме в тридцять F P S, вибачте. Просто сторінку закусило, я не побачив, що там далі написано. Тільки от якість картинки, яка буде, чувак, якого після релізу будуть совати в купу з лайном, не повідомив. Вже завтра має відбутися реліз іграшки, і в ній буде український текстовий переклад. Тому вперед до чорних трансплантологів здавати нирку, щоб купити собі новий П К. Стало відомо від нашого товариша Тома Гендерсона, що Ubisoft працює одразу над двома частинами Far Cry. Перша — це традиційна дрочильня для одного, а друга — така ж сама шляпа, тільки в онлайні. Я взагалі-то дивуюсь здібностям Ubisoft. Вони працюють не те що над двома іграми, а розробляють одразу десять різних проєктів, але виходять чомусь постійно Far Cry і Assassin's Creed. Це що, як Жигулі у московитів, прокляте місце? Що не роби, все одно виходить Far Cry. Нарешті, нарешті це сталося! Розробників з Larian відпустили пігулки, які вони курили, і нарешті співробітники студії покинули робочі місця і пішли додому. На цьому тижні вони не зробили жодного патчу для своєї R P G Baldur's Gate три.
Sony запатентували новий гемпад, від якого можна буде заряджати безпровідні навушники, а також використовувати корпус пристрою як чохол для зберігання цих самих навушників. Але все це взагалі не серйозно, на мою думку. Я пропоную Sony зробити з геймпада потужний павербанк на випадок блекаута, в якому можна зберігати крокодили для прикурювання автомобіля, роз'єми для зарядки різних гаджетів, а також вбудувати в нього інвертор на двісті двадцять вольт, щоб можна було на деякий час підключити до нього, наприклад, холодильник, чи покатати пару годинок в КС-очку на П К, чи, наприклад, в Baldur's Gate. Оце буде гідний пристрій, а не ці дитячі іграшки з навушниками.
Що ти став вилупився?
А ви як вважаєте, напишіть мені в коментарях. Netflix вирішили всунути свій писок в ігри. Фільми, мабуть, їх вже замахали, бо в них не можна продавати скінчики, монетки та косити мільярдики на комісії від видавців. І для реалізації свого чорного задуму вирішили грати по-дорослому. Звернулися одразу до Take-Two і додати вирішили до свого стрімінгового сервісу одразу культову франшизу Grand Theft Auto.
Ми що, дурні чи що?
Ні, не супер-мега крутезний Starfield або Skyrim, прости господи. Одразу G T A. Тобто вчора сервіс був наповнений мобільними дрочильнями для розумово відсталих, а сьогодні піздик одразу G T A.
Єбать тупі просто.
Кому це взагалі потрібно? Для мобілок є Google Play чи Apple Store, тим паче статистика показує, що лише один відсоток кіноманів використовують Netflix як ігровий майданчик. Ой, мені здається, вам не потрібно змішувати комах з котлетами. Показуйте людям потихеньку свої фільми, я так вважаю. А тепер традиційна рубрика, яка є в моїх серйозних новинах. Що там у діда Габена можна купити зі знижкою, бо такого смітника, як у нього, годі шукати. Неперевершений екшен, який можна порівнювати з такими шедеврами ігрової індустрії, як G T A, Days Gone, The Last of Us та іншими не менш культовими франшизами, зараз продається зі знижкою п'ятдесят відсотків. Його назва Hentai Killer. Гра коштує цілих тринадцять гривень до п'ятого листопада. Так, я розумію, що важко вирвати з родинного бюджету такі шалені кошти, але цей проєкт безперечно цього вартий, але це не точно. До другого листопада можна придбати ар пі джі Кратер зі знижкою дев'яносто відсотків. Іграшка коштує двадцять три гривні. Про що цей шмат коду я навіть уявлення не маю. Але ціна сочна. Зі знижкою дев'яносто один відсоток можна придбати іграшку, і щоб в неї грати, треба рухати залишками сірої речовини в черепній порожнині. Вона називається Crazy Machines три. Цей суперінтелектуальний продукт коштує чотирнадцять гривень.
А на цьому у мене вичерпалися всі жертви мого знущання, які висунули свої пики з кущів ігрової індустрії. Якщо вам сподобався такий формат ігрових новин, то пропонуйте, як ми будемо з вами називати цю рубрику. Для цього потрібно написати мені коментар. А також підписуйтесь на канал та протискайте за кусєнець до гори, як то кажуть. Сподіваюсь, було весело, цікаво та корисно. Бережіть себе, слава Україні! Побачимось!